Осінь – це час не лише збору врожаю, а й підготовка овочів до зберігання на зиму. І один із головних осінніх клопотів – це закладка озимого часнику на зберігання. У цьому відео розповімо детально, як правильно зберігати часник, щоб він залишався свіжим і міцним аж до самої весни, а в деяких випадках навіть до нового врожаю. Поговоримо про методи, які підійдуть як для простого дачника чи огородника, так і для професійного господаря, який має великі обсяги врожаю. Часник – рослина вибаглива, але якщо знати кілька простих правил, то він може лежати півроку і більше, не втрачаючи ні смаку, ні користі. Підготовка часнику перед зберіганням. Після збирання врожаю важливо дати головкам добре підсохнути. Якщо ви викопали часник у суху погоду, залиште його просто на городі під навісом або в провітрювальному приміщенні на 10-14 днів. Якщо погода волога, краще розкласти у сараї чи на горищі тонким шаром. За цей час верхні луски висохнуть і шийка стебла стане щільною, і це запобігатиме проникнення вологи та гнилі. Після просушування часник потрібно очистити від землі, обрізати корінці і стебло, залишаючи хвостики близько 4-5 см. Далі варто перебрати часник, відібрати головки без тріщин, пошкоджень чи плям. Навіть одна гнила головка може зіпсувати цілий ящик. Найкраще зберігається озимий часник, але його лежкість трохи менша за ярий, тому дуже важливо створити правильні умови. Оптимальні умови зберігання. Ідеальна температура від 0 до 5 градусів Цельсія, вологість повітря 60-70 градусів. Якщо буде занадто тепло, часник може почати проростати або висихати. Якщо занадто холодно й волого, почне пліснявіти. Найкраще місце – це сухий і темний і добре вентильований простір – підвал, комора, льох, горище або навіть холодильник. Але потрібно враховувати, у холодильнику головки часто підсихають, тому краще тримати їх у паперових пакетах або полотняних мішечках. Домашні способи зберігання для невеликих обсягів. Перший і найкрасивіший метод – плетіння кіс. Це не лише зручно, а й додає затишку кухні чи коморі. Головки сплітають разом зі стеблами у довгі коси і підвішують у сухому місці. Головне, щоб не було протягів і вологи. У таких косах часник зберігається до 6 місяців і завжди під рукою.
Другий варіант – зберігання у сітках або у капронових панчохах. Головки просто складають усередину і підвішують. Повітря вільно циркулює, тому часник не пліснявіє. Третій спосіб зберігання в банках. На дно банки можна насипати трохи солі, борошна або деревного попелу. Ці матеріали вбирають зайву вологу. Потім укладають сухі головки, не притискаючи щільно. Банку закривають кришкою без ущільнення, щоб повітря могло проходити. Так часник залишається сухим і не проростає. Четвертий метод у ящиках із сіллю або тирсою. На дно ящика насипають шар солі або тирси, потім викладають шар часнику. Знову пересипають і так кілька разів. Сіль вбирає вологу і перешкоджає розвитку грибків. Деякі господарі зберігають часник навіть у соняшниковій олії. Це особливо зручно для почищених зубків. Просто заливають очищені зубки стерильною олією і ставлять у холодильник. Так часник не темніє, не сохне і завжди готовий до використання. Перевірка запасів. Раз на місяць обов'язково переглядайте запаси. Якщо бачите м'які або почорнілі головки, видаляйте одразу. Часник дуже швидко заражає сусідні головки. Поради щодо довготривалості зберігання. Якщо хочете, щоб часник пролежав максимально довго, не мийте його перед зберіганням. Краще обережно струсити землю, але залишити зовнішні луски. Вони природно захищають від пересихання. Також не рекомендується тримати часник поряд із овочами, які виділяють багато вологи, наприклад, з картоплею чи морквою. Вони підвищують вологість повітря і часник починає гнити. А тепер для тих, хто має великі обсяги і займається фермерством або оптовими продажами. Для професійного зберігання використовують спеціальні сховища або холодильні камери з вентиляційною системою. Температура в таких приміщеннях підтримується на рівні 0, плюс 2 градуси, а вологість близько 65-75%. Обов'язкова постійна циркуляція повітря, щоб не утворився конденсат. Часник зберігають у дерев'яних або пластикових ящиках, сітчастих контейнерах, іноді навіть у спеціальній газовій атмосфері, де рівень кисню знижений. У таких умовах часник може пролежати до 9-10 місяців, не втрачаючи якості. У великих господарствах також сортують часник перед закладанням, окремо великі головки, окремо дрібні. Дрібні використовують першими, бо вони лежать гірше.
Як бачимо, способів зберігання багато, головне обрати той, який підходить саме вам. Для невеликої кількості достатньо коси чи банок, для великої краще прохолодне сховище, але у всіх випадках правило одне – часник має бути сухий, чистий і здоровий. Тоді він залишиться свіжим, ароматним і корисним до самої весни. А якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, як саме ви зберігаєте часник. Діліться своїми секретами, можливо, саме ваш метод стане найкращим для інших городників.